Всім доброго шаманського вечора! І з вами знову я, Runna Kunica. І говорити ми сьогодні з вами будемо про подію, яка незмінно станеться в житті кожного із нас, е, про смерть. Сьогодні ми говоримо про карту «Смерть» із нашого шаманського оракула. Нагадаю, шаманський оракул, автором якого є Michelle Motuzas, американська художниця-символістка. І е, на цій карті ми бачимо зображення кістяка якоїсь великої тварини. Вірогідніше за все, це може бути і лось, і олень, і, ну, я не знаю, це вже, власне, не має ніякого значення. Ми бачимо кістки, тобто те, що залишається е, після розкладення нашого фізичного тіла. Але відразу вам скажу постулат, який стосується шаманізму в цілому. Смерті не існує. До речі, про те, як шаман проводжав душу у світ мертвих, ви можете подивитися в моєму попередньому відео. Взагалі, смерть – це дуже багатопланове явище. Північні народи вірять в існування багатьох душ кожної людини одночасно. Кожна ж душа живе в якомусь особливому місці – в голові, в серці, в кістках і навіть у тіні. І, відповідно, виконує різні функції. Тому помирання є процесом тривалим і неостаточним відразу. Кети, наприклад, вірили в існування цілих семи душ, юкагіри – трьох, коряки – двох, нанайці – теж трьох. Так, у нанайців під час помирання людини спершу тіло покидає перша душа – Омі. Я про це також розповідала в одному із відео. Вона вирушає, ця душа Омі, в подорож до місця свого походження. Друга стадія помирання починається після першого поховання, але це не має нічого спільного з похованням тіла в землі, що відповідає нашій із вами традиції. Перше поховання – це коли шаман поселяє другу душу, тобто душу, тінь, у дерев'яну ляльку. Приблизно ось таку.
В ляльці душа живе певний час і нарешті третя стадія помирання відбувається тоді, коли шаман відпускає душу тінь із цієї ляльки та поєднує її з першою душою Омі, вже вільною душею. Після злиття двох душ ніщо вже не заважатиме повторній реінкарнації душі. До речі, історія дерев'яних ляльок є дуже цікавою. Цікавою, я про неї обов'язково зроблю окреме відео. Це надзвичайно цікаво. Археологи нерідко знаходять дерев'яні та кістяні фігурки в різних районах стоянок стародавніх північних людей. Ці фігурки виконували функції, увага, ловців душ. Оскільки по всьому північному Сибіру була розповсюджена віра в те, що після смерті душа ще багато років може жити в кістках і черепі, то тваринам також відводять чималу роль у погребальному комплексі. Єдина відмінність між похованням людей та тварин в тому, що поховальний обряд людей більш складний. Там, де зазвичай, там, де звичай передбачає тимчасове поховання кісток і черепів померлих родичів, часто зберігаються також кістки, зуби, кігті, пір'я та черепи тварин. Таким чином люди захищають себе після смерті за допомогою духів тварин. Звичайно, з приходом радянської влади на споконвічні території проживання північних народів культура і традиції почали стиратися, мова забуватися, але говорити, що вони остаточно зникли, ще зарано. В мисливських народів кістки – це перше джерело життя як людини, так і тварини, джерело, з якого походить вид. Саме тому кістки дичини не ламають, не віддають на з'їдання іншим тваринам, собакам, наприклад, а дуже турботливо збирають і згідно звичаю захоронюють, складають на помостах або деревах, або кидають у море. Поховання тварин здійснюється таким самим чином, як і людей, оскільки і в одних, і в других душа міститься в кістках. А тому і воскресіння відбудеться з кісток. Віру в те, що вбита тварина може відродитися із кісток, ми зустрічаємо не лише в Сибіру. В це вірять племена з глибинки Південної Америки, африканські хаміти, бушмени, варто згадати і стародавніх скандинавів. Бог грому Тор подорожував на повозці, запряженій двома козлами.
Ввечері Тор вбивав своїх козлів та ситно ними вечеряв. Потім охайно складав кістки, а на ранок оживляв своїх козлів, знову запрягав їх у повозку та їхав собі спокійно далі. До речі, в більшості північних народів сімейне коріння позначається словом кістка. Говорять, такий-то пішов від кістки такої-то, тобто він є нащадком того-то. Смерть – це символ переродження себе самого у нову якість. Ти помер і народився іншим, наділеним новими знаннями та якостями. По суті, така смерть – це величезна самопожертва. Колись задля знань пожертвував собою і верховний скандинавський бог Одін. Він тричі убив себе, проткнувши своє тіло, повісивши себе самого і утопивши у воді. Крім того, його завершальною жертвою було віддати власне око в обмін на руни, писемність і магію одночасно. Через етапи помирання проходить людина, яка має стати шаманом роду. Ми з вами, як люди цифрового світу, називаємо подібне помирання віртуальним. І саму віртуальність ми сприймаємо як певну комп'ютерну гру, де гравець не відчуває болю, має якийсь заряд енергії та життів у віртуалі, а в реалі захищений певним ступенем відстороненості від процесу екрану. Та в шаманізмі все набагато складніше. Так, якутський шаман зазвичай помирає протягом трьох днів і лежить у юрті без їжі та питва. В цей час його душа перебуває в іншому світі. І духи потойбіччя проводять там церемонію розчленування шамана. Частини тіла шамана відриваються і роздираються залізним гаком, кістки очищаються, рідини випускаються з тіла, а очі видираються із очниць. У деяких північних народів після обряду розчленування роздерте на дев'яносто дев'ять шматків тіло шамана розкладається на три кубки, а потім кидається духами, оцими злими духами в котел, де його варять. В цей час фізичне тіло шамана лежить майже без дихання та ознак життя у юрті. Вочевидь, тісний зв'язок віртуалу та реальності. І так проходить ініціація шамана, його переродження. У віртуальному світі, так би ми сказали сьогодні, але більш точно це можна назвати, назвати near-death experience, навколосмертний досвід. Адже шаман в цей час переживає невимовні муки, перебуваючи в стані безсвідомості та уповільненості всіх життєвих процесів.
До речі, окрема мова про духів, які розчленовують шамана. Це злі духи з нижнього світу і це духи різних хвороб і смерті. Духи шляхом катувань примушують шамана прийняти оцей дар лікування. Кожен з духів поїдає по одному шматочку тіла шамана. І це забезпечує потім шаману в майбутньому здатність лікувати відповідні хвороби. По шматочку на одну хворобу, і відтепер він їх всіх знатиме особисто. Далі духи покривають його кістки новою плоттю. Шаман також отримує нову кров. Новий мозок шамана дає гострий розум і розуміння хвороб. Нові очі шамана відтепер будуть із додаванням золотого пилу, щоб він мав гострий зір і міг віднайти заблудлу душу, до якого б світу вона не помандрувала. На кінчики пальців шаману вживляють гострі зазубрини, щоб він міг схопити заблудлу душу і міцно її тримати. І нарешті серце йому пробивають стрілою. Це символ болю та страждання, які має пережити шаман, аби стати більш співчутливим до хворих та страджених. Кістки при цьому мають величезне значення. Якщо при збиранні шамана докупи виявиться, що якоїсь кістки, кістки не вистачає, має померти один із родичів шамана. Кажуть, що інколи помирає до семи родичів під час ініціації шамана роду. Нерідко ініціації шаманів відбуваються в печерах, прикрашених кістками тварин. Уявлення про душу та духів в шаманському світогляді сприяє зближенню образу смерті та шамана. Тому цю карту можна сміло називати картою шамана. До речі, ще одна шаманська здатність – уміти побачити свій власний скелет зі сторони. Хоча жоден шаман не може пояснити, чому він це вміє робити. Можливо, тому що без м'яса колись залишали його самого. Цей символізм підтверджується наявністю на наряді шамана певних залізних предметів, які імітують кістки. Дехто із дослідників робить припущення, що це уособлення кісток самого шамана. Однак мені більше імпонують дослідження, в яких йдеться про те, що кістки та інші елементи на наряді шамана – це комбінація людського скелета із скелетом птаха. Адже, за легендами, перший шаман народився від зв'язку орла та жінки. Сам шаман намагається певною мірою бути птахом, літати, досягати вищих сфер. Скелет або маска перетворюють шамана на іншу тварину.
Тому скелет на шаманському наряді узагальнює драму посвяти шамана, його духовної смерті та воскресіння. До речі, буддийські монахи мають традиційну медитативну практику маранасаті. Це практика, яка полягає в медитації на труп, да, на труп, який розкладається. Медитація триває так довго, доки труп не перетворюється на безформену рідину. Ну так, знаходите труп, сідаєте біля нього і медитуєте, дихаєте глибоко. Таким чином, монахи та й усі бажаючі, які мають труп у вільному доступі, розвивають у собі усвідомлення смерті та знищують свій внутрішній бруд. Страх смерті – це страх перед майбутнім, який призводить до того, що людина втрачає здатність жити повним життям у даний момент. Ми хвилюємося і боїмося втратити те, що маємо, будучи нездатними прийняти ідею про плинність усього, що нас оточує. Це приносить страждання. Для людей майбутнє – це завжди невизначеність. Буддисти вчать, що невизначеність – це головна риса життя після смерті. Я не дарма згадала буддистських монахів. В багатьох північних народів на зміну шаманізму прийшов і прижився буддизм. А в багатьох дуже успішно, і вони не одне століття співіснують між собою. А ще можна прослідкувати схожість між тибетськими та іранськими звичаями виставлення трупів. І ті, і інші дозволяють птахам та собакам пожирати тіла. А для тибетців взагалі дуже важливо, щоб тіло якнайшвидше перетворилося на скелет. Іранці ж складають кістки в астодан, тобто місце для кісток, де вони і лежать до самого Воскресіння. Отже, не дивлячись на сучасну інтеграцію в різноманітні релігійні системи, архаїчні традиції ідентифікації життєвого начала в кістках не зникли повністю з азійського духовного горизонту. Варто також згадати і гадання за допомогою лопатки барана чи вівці. І воно дуже розповсюджене в представників північних народів, а також у калмиків, у киргизів, у казахів, у монголів, чи навіть гадання на лопатці тюленя в коряків.
Гадання це уходить в глибоку давнину, і гадання саме по собі є технікою, здатною актуалізувати духовну реальність, яка лежить в основі шаманізму, або ж полегшити контакт із ними. Кістка тварини символізує всезагальне життя в безперервному його відтворенні і тому містить у собі все, що належить минулому і майбутньому. Бажання зазирнути в потойбіччя і в майбутнє взагалі притаманне людству. Цей вид гадання називається піроостеомантія. Піро – вогонь або палити, остео – це кістки і мантія – це знання чи гадання. Є два види гадання по кістках. Перший – коли на кістці вирізаються запитання, потім лопатку кидають у вогнище і в залежності від того, який малюнок на цих запитаннях залишає вогонь, дають тлумачення відповідям. Другий вид гадання, коли на кістці нічого не пишуть, а після певних маніпуляцій спершу підкладають кістку собі під подушку, замовляють заклинаннями, обкурюють димом особливих рослин і після, тільки після цього її кидають у вогнище. По тому, який вогонь залишає тріщини і якого кольору стає лопатка, віщують долю. Так само, як і у випадку з рунами, віщування міг здійснювати не лише шаман. Частіше за все це була чоловіча справа, і найчастіше це була справа голови сімейства. До речі, лопатку тварини, за якою гадали, ніколи не їли, інакше вона втрачала свій сакральний сенс. А закінчували гадання розрубуванням кістки на багато частин. Інакше, якщо цього не зробити, потім хтось міг би знайти кістку і через неї дистанційно нашкодити кверенту. Кверенту, тобто людині, яка запитує у долі. Кістка входила відтепер з кверентом <clears throat> у незримий енергетичний контакт. І, можливо, можливо, правий був французький математик Елі Картан, який створив теорію торсійних полів. Полів, котрі начебто мають пам'ять. Згідно неї, фізичний вакуум відтворює структуру, зчитану з іншого джерела носія. Лежачи під подушкою кверента всю ніч, на ранок кістка перетворювалась на носій глобальної інформації. Нерідко лопатки скота чи моржів використовували і для лікування хвороб, і навіть для передбачення погоди. Та це все вже була тонка справа, і займався нею переважно таки шаман.
Я не вмію гадати по спаленій лопатці, знаю тільки, що продольні лінії на кістці є позитивним знаком, а поперечні – негативним. Те ж саме стосується кольору. Світлий віщує гарні події, а темний попереджає про щось погане. Треба буде спробувати, думаю, в одному із відео можна буде провести колективний майстер-клас. І отже, повернемось до значення нашої карти. Перше значення. Смерті немає. Смерть – це продовження шляху в новій якості. Це переродження. І небезпека, яку віщає ця карта, стосується лише внутрішнього стану і ставлення людини до цієї події. Якщо людина боїться смерті, то в її житті відбудеться щось таке, що її може привести в панічний стан, виб'є її з нормального стану рівноваги. Якщо людина боїться змін, перетворень і її внутрішній адаптативний механізм до нових умов працює погано або взагалі не налагоджений, то ця карта віщує людині крах, віщує фіаско в усіх сферах, злам усіх структур внутрішнього світу особистості. А якщо людина, кверент, мріє про зміни, якщо ситуація, в якій вона перебуває, затягнула її як у болото, то поява такої карти в розкладі, навпаки, віщує виключно позитив. Відмирання старого і поява на його кістках нового – це може бути подарунком долі в такій ситуації, прорив у майбутнє, відштовхування від дна і політ угору, коли всі негоди, коли хибні стосунки, конкуренти, всілякі трабли залишаються у минулому. Друге значення цієї карти – це здатність подивитися на ситуацію, що склалася, або на самого себе відсторонено, наче збоку, так само як шаман має здатність побачити свій власний скелет. Ця карта може говорити про необхідність зазирнути всередину себе, зайнятися психоаналізом, самоаналізом, нарешті аутотренінгом. Ще одне значення цієї карти – це можуть бути борги перед родом, перед поколіннями, що пішли, від кістки якої ви походите, перед тими, хто уже пішов у засвіти. Можливо, ви перестали згадувати когось із своїх померлих родичів, можливо, хтось відгукнувся про них погано, а ви промовчували. Можливо, вирішили продати родинну власність, і це рішення треба ще раз обдумати. У всякому разі, ви робите щось таке, що могло би не сподобатись комусь із тих, хто вже в потойбічному світі.
І, нарешті, ключове значення цієї карти. Варто подумати про майбутнє. Земне життя коротке, а тому проживати його треба насичено. Смерть – це завжди шанс вийти із своєї звичної скорлупи і рушити далі. Куди? В невідомість, у політ, в якусь нову пригоду. Коли шаман проводжає душу померлої людини в інший світ, він б'є у бубон, а також використовує бубон як свій човен. Він літає на бубні. Тому сьогодні трошечки шаманської медитативної музики.